Ну, мій. А, мій скас, це він сказав, що у них є один недолік. Вони деколи як річі, Тобто вони йдуть за своїм вожаком неважливо, куди він їх заведе. Правда, вони йдуть сліпо вірячи в своєму поводинню. Але вони, він сказав, вони творять чудеса. Я не бачив жодного такого воїна як українець, тому що там, де всі здаються вони виграють. Ось такі українці. 5 тисяч гривень – стартова ціна цієї картини. Чи буде 5 тисяч гривень зараз на аукціоні? 5 тисяч гривень, панове. Є, yeah, бачу, 5 тисяч гривень. Чи буде 6? 6, 7, 8, 9. Що ти покажу? Чи буде 9 тисяч? 9 тисяч. Увага, я щось... Втрачаю вашу концентрацію. Давай я тобі просто за десятку її продам, і ти доволі. Я тобі кинуть. Дивись, ти даєш 6. Я тобі за 10 продаю і, це, і ти довольний. А? Так? Да? Чи буде сім тисяч? 7 було. Чи було 8? Вісім тисяч. Але я зараз не можу за цьому, це не серйозно. Це просто не, не, я думаю, не буду продавати хилочки. Вісім тисяч буде. За скільки ви реально готові працювати? Це навіть не друга. П'ятнадцять. Давайте двадцять, і, і ми щасливі. Ну правильно, друга. Можете сюди дозволити, ми вам буде плескати. Футболка не факт. За футболку буде. Я не можу таке зробити, бо. Давайте хтось, А дивіться, знаєте так. Хтось комусь потрібна така футболка за авторством, хтось буде брати участь, якщо я на тобі видав на цьому. Підміть у корпусі, всього готовий побуватися. Є? Є? Нікого нема, бо я зараз за 30 тоді продаю вам з футболка. Цю картину за 30 з футболків. За початки. готові? 30 з футболкою, клянусь. Говоріться. 30 з футболкою. Не відволікайте їх, ну, блядь. Скажи, 30 з футболкою. З підписом. Все, 30 з футболкою. Дякую, продано. Футболка ваша. Дай мені Що ж, на фінал? Наша мрія. Наша мрія, друзі. Картина називається Паком звонят твої колокола» Москва затоплена, зруйнована і в ведмедії чи там в ведмедії тут в воді ловлять собі якусь поживу. Картина Паком «По званят колокола». Пролізте, будь ласка, з тою картиною. Крутезна картина насправді. Я, я клянусь, оце повісити себе в хаті. Це фетиш. Отже, 5 тисяч гривень. Чи є хтось готовий п'ятник? Бачу п'ять. Бачу п'ять. Чи є 6. Шість. Сім. Вісім. Є. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. 14, П'ятнадцять. Чи буде шістнадцять? Шістнадцять буде? Хто є? 16. Є, 20. 20. Чи буде 22? 22. Є 22. Чи буде 25? Ви маєте щось купити, друже? 25. Є 25. Чи буде 27? 30. Є 30. Чи буде 35? Що це таке? Ви без нічого підете? Я всю футболку вам нафік вам надо. 35. 33. 33. Як вік Христа, вам треба це. Ця... Гляньте на цю картину. Ні, просто подивіться, на зукрити. Є, yeah, дивіться, вся молодь оцінює. 33. А ну що 31? 33! Ну мені шкода буде, я вас так yeah, довго да, ламав да, да, що 30. за штуку. 33. Буде 32. 32. 33. Yeah. Я тих клянусь, ти її купиш yeah. зараз. Thirty-three. Do you? How you speak English? Guys, some wants. Do you speak English or not? Okay. Do you need this picture? It is the picture is called "Is the End of the War." Putin is <laughs> Thirty-three. Да, yeah? Thirty-four. 34, да? Давай 35 і все. Put the You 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 know, you like, you like Путін зен. Белий? 35,000 and that's all. Really? 35. Да, братику, 35, мой ко. 35, 33, 500. 33 забрать, добре, 33 раз, 33 два. 33 три. Я тобі казав, що є Дякую вам! Дякую, дуже! Це насправді крута картина. Дякую вам. Що ти товариство? Я дуже тішуся, я хотів би зараз запишуть. Е Поки я м -м буду підписувати вам ту футболку, а є маркер когось? Маркер чорний, є? Маркер. Ну, хто-небудь. Маркер. Дістаньте маркер, будь ласка. Зараз буде маркер. Я зараз підпишу ту картину, а ми порахуємо е скільки. О, Олександра, Люта, гляньте, це актриса, фантастична. Татер імені Язинковесі. Є yeah, uh, yes. Отже, Я зараз буду підписувати ту футболку, а ми порахуємо скільки ми вторгували за сьогоднішній вечір і uh, будемо тішитися з собою. Добре? Маєте якусь музичку повного, щоб ми поставили, щоб люди ще побули наші півках? Пару хвилин через вашого дозволу і зараз ми того голосимо. Дякую.